Так, ну що, <laughs> викопала я смородину свою. Дивіться, стара вона, вже дуже багато років вона на одному місці. Коротше, вже почала, бачите, пропадати ця смородина. Коренева тут, звісно, дивіться, яка взагалі не ахті, блін. Коренева дуже погана. Отут тут мають бути оці от, бачите, волохаті такі штучечки, корінці малесенькі, волохаті. Їх має бути дуже-дуже багато. А їх дуже-дуже мало. Це каже про те, що коренева система, вона погана і, ну, коротше, вона погана. Зараз я буду пересаджувати от, в інше місце вже і підкормлю. Покажу зараз, чим я підкормлю. От, пересажу. І будемо потім дивитися, що, як вона відійде, як вона буде рости. Тому що, ну, це не вообще, оце не про що. Дивіться, бачите? Вообще не про що. Ну, буду пересаджувати. До речі, зараз пересаджувати і висаджувати смородину найкращий час. Земля волога, вона за осінь, зараз за ці 3 місяці до весни укорениться, вона набереться сил і має дати гарні пагони, гарний урожай. Ну, з таким ось таким навряд чи, я думаю, щось. Ну, будемо пробувати, коротше, пересаджувати і будемо пробувати рятувати, коротше. І ось ще в мене один кущ. Зараз я його теж розберу на потроха, виберу щось гарне і висаджу. Так, ну що, це в мене другий кущ. Бачите, ось він більш-менш гарний. Дивіться, яке лахміття тут є. І ось таке має бути, щоб воно гарне було. Зараз я оце приберу, оцей старий, і залишу молоденький, ось така, це двохрічка, мабуть. Ось такий гарний молоденький, чистенький. Оцю стару я зараз буду прибирати і висаджувати. Це мені більш-менш подобається кущик. Половина, друга і третя. Отак от я його буду висаджувати. Єдине, що оці старі зараз пообрізаю і залишу ось такі молоденькі, гарненькі. Тому що, щоб ці старі не забирали сили після того, як я його пересадила, Щоб всі сили йшли на оці молоденькі пагони. Ну, якось так, коротше. Ну що, обчикрижила я як могла. Залишила я гарненькі, молоденькі пагони в смородини і зараз буду садити біля горіха. Горіх – це дуже гарний сусід для смородини. Тому біля горішка я його буду садити. Так, ну що, яму я викопала приблизно у мене десь на заступ. От, глибина, ну і широченька, так, щоб усі корінці лягли гарно, без будь-яких там неподобств. <laughs> Отже так, сюди я буду зараз кидати добриво фосфорне-калійне для покращення кореневої системи. І змішати треба обов'язково з землею. Достатньо жменьки отак от посипати. До речі, якщо у вас немає добрива таке гранульоване, тоді можна кинути сюди листя будь-яких дерев і перемішати, потім додати ще компосту, перемішати і додати ще попіл і перемішати, і це буде неймовірно класна підкормка для смородини. Садили ми сюди нашу смородину і закопуємо землею. Копали, трошки ногою отак от притиснули, трошечки отак от. І обов'язково треба полити нашу смородину, навіть якщо у вас земля волога, все одно треба полити, щоб вона там усялась, щоб вона усілася, наша смородина, о, щоб їй було гарно, корінчикам було теж гарно, тому обов'язково треба полити водою.